Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в світі зла багато. Треба добрішими ставати та про добро розповідати. Але не тільки говорити, слід добрі справи теж робити, які я вам допоможу. Про добрі вчинки розкажу. Допомагати всім в родині, старшим і малесенькій дитині. На вулиці, якщо потрібно, добро не пропаде безслідно. Якщо хтось хворий, занедужав, піклуйся ти про нього, друже, адже добро йому замінить усі таблетки й вітаміни. В грі впертим не ставай, про друзів дбай, не ображай. Іграшками поділись, щедрості скоріш навчись. Якщо хтось плаче, пожалій, обійми його мерщій. Можуть боліти садна, синці, а можуть рани на душі. Природі другом будь завжди і не чини у ній біди. Піклуйся, бережи, цінуй, їй доброту свою даруй. Ці поради пам'ятайте та з добрим серцем виростайте. У світі зло не буде жити, як будуть всі добро творити. Чи добре жити без добра? Ні, малята, без добра неможливо жити в світі. Воно, як сонце, необхідне всім. Даруючи посмішку, промовляючи приємні слова, ми тим самим бажаємо один одному добра та гарного настрою на весь день. Яке воно добро і як зрозуміти, що це воно? Добро живе в добрих вчинках, і воно завжди видиме. Ми бачимо його, коли робимо гарні вчинки. Доброта ніколи не старіє. Доброта від холоду зігріє. Доброта, як сонце світить, дітей і дорослих тішить. Слід зрозуміти і запам'ятати, лише з добра усе бере початок. Мудрець сказав, краса врятує світ, але уже на протязі століть панує істина проста – наш світ врятує доброта. Щоб робити гарні вчинки, дозволу питати не потрібно. Тож, мої любі малята, творіть добро та гарні вчинки, і все у вас буде добре. До зустрічі, мої любі!